Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Дякую Богові нашим захисникам за кожен прожитий день. Цього тижня, ви знаєте, був в поїздці волонтерській, повернувся, але продовжуємо і далі допомагати. Зокрема, для 80-ї бригади передали чергову допомогу, зокрема FPV-дрони. Також передали для новоствореної 138-ї бригади те, що просили передати. Ну і для інших підрозділів наших захисників буквально за вчора, за сьогодні передали чергову допомогу, і тепловізори, і інші речі. І не забуваємо, що підтримувати потрібно постійно, тому отримуємо щодня багато листів і по кожному листу пробуємо реагувати. Можливо, не відразу, можливо, не зразу вдається все це закупити, але крок за кроком збільшуємо допомогу нашим військовим. І важливо, що реагуємо майже на кожен лист, який приходить до мерії, приходить на виконавчий комітет. Також до 9 лютого оголошуємо новий збір посилок для наших військових логістичним центром. Будь ласка, користайтеся цією можливістю, є можливість передати посилку, передаємо посилку. Також сьогодні вітаю з великим святом Стрітення Господнього. У нас є парафія Стрітення на вулиці Хмельницького, мав можливість відвідати. Дякую пароху отцю Тарасу за працю на цій парафії. Дуже багато також волонтерських проєктів підтримується для військових наших на цій парафії, тому дуже вдячний за сьогоднішнє запрошення. Також вчора в четвертій поліклініці була ще добра подія, відкрили денний стаціонар. Це, хто не знає, четверта поліклініка знаходиться на Вовчинецькій, біля 10-ї школи, тому вже не потрібно там їхати в стаціонар, а можна покапатись, поколотися і взяти аналізи саме в четвертій поліклініці. Тому поступово наші медичні заклади стають все кращими і кращими. Робимо деякі моменти. Найголовніше це те, щоб ці послуги надавалися якісно і в належних умовах. Також мав можливість зустрітися з колективом четвертої поліклініки. Досить цікава була зустріч. Обговорили ті проблемні питання, які намітили, що цього року можна зробити спільно. Також цього тижня була зустріч з керівником Національної служби здоров'я України, яка приїхала до Івано-Франківська, зустрічалася з головами громад, мав можливість висловити свої позиції. Ну, але зрештою наші лікарі великі молодці, адже багато коштів заробляють для медицини і надають послуги. Звісно, що проблем є ще дуже і дуже багато, але поступ у медичних закладах є і поступ очевидний. Крім того, хотів би подякувати за ту колосальну роботу, яка надається нашими медиками, зокрема для військових. Тому дуже вдячний, ще раз низький Уклін нашим медикам, які сьогодні допомагають як цивільному, так і військовим. Також хотів би сьогодні декілька слів сказати про замінування. На жаль, цей тиждень досить тривожний, постійно заміновуються школи, навчальні заклади, інші заклади, і це створює великі незручності. На жаль, це є річ, яка супроводжує будь-яку війну, окрім того, що зі зброєю в руках іде захист нашої держави, також і в інформаційному, і в такому кібератаки відбуваються з боку Московської Федерації. Ми зобов'язані реагувати на такі речі, зобов'язані проводити консультації і реагувати на повідомлення, які приходять від МВС, від Служби безпеки України. Тому з розумінням поставтеся, так, деякі школи перейшли на дистанційне навчання, деякі залишилися на звичному режимі. Також дуже важко реагувати, коли ці повітряні тривоги співпадають з, замінування співпадає з повітряними тривогами, тому є багато нюансів, розумію про стурбованість, ну, але це робота правоохоронних органів, які стараються зараз зменшити цю небезпеку, щоб наші навчальні заклади повноцінно працювали і щоб робили ту роботу, яка є. Також сьогодні відбувся виконавчий комітет, декілька таких проєктів ми винесли на сесію міської ради, яка відбудеться вівторок. Насамперед це стосується тим, хто отримує платіжки, маючи індивідуальне опалення. Тому для пільгових категорій, тобто це пенсіонери, це інваліди першої, другої групи, для військових, ми отой платіж теплокомуненерго, який йде нарахування, ми компенсуємо по певному механізму через центр надання адміністративних послуг. Друге, це те, що ми продовжуємо програму перепідключення від централізованого опалення на індивідуальне опалення. Буквально вівторок на сесію міської ради виносимо перелік в центральній частині міста будинків, які зможуть отримати компенсацію в сумі 50 тисяч гривень для переходу на індивідуальне опалення. Тому ми продовжуємо цю роботу, щоб від'єднатися від котельні на індустріальній і для того, щоб люди були забезпечені теплом. Непростий цей процес, але хочу подякувати за минулий рік, що дуже багато вдалося зробити. Але надіюсь, що цього року ще більше зробиться в цьому напрямку для того, щоб не бути залежним від котельні на індустріальній і отримувати якісне тепло. Ну і також на сесію міської ради йдуть уточнення по програмі щодо поранених наших бійців по 30 тисяч гривень, програма виплати на амуніцію. До речі, хочу роз'яснити: 50 і 20 тисяч гривень. 50 – це ті, хто беруть участь в бойових діях, 20 тисяч – ті, хто призвані, але ще не беруть участь в бойових діях. Якщо ви отримали 20 тисяч гривень на спорядження, бо не берете участь в бойових діях, а потім ваша частина бере участь, ви доотримаєте ще 30 тисяч, тому не переживайте. Багато хлопців мені писало про те, що а як нам потім доотримати ці кошти, тому якщо ви будете перебувати в зоні бойових дій, відповідно будете мати форму 6, ви доотримаєте ще додатково 30 тисяч на спорядження. Ще один момент, про який питаються постійно, це ямковий ремонт. Справді, ми його розпочали, тобто розпочали з Пасічнянського моста, ну, але будемо старатися по цілому місту робити. Звісно, що ще погодні умови не дозволяють нам такий нормальний поточний ремонт картами робити, тому зараз тільки робимо ті найнеобхідніші речі, які необхідно для того, щоб надати проїзд відповідно автомобілям. Розумію, що є багато таких звернень, ну але ми з вами теж домовлялися про те, що все-таки пріоритетом для діяльності на цей рік буде в першу чергу підтримка наших захисників. Ну, але, звісно, якась критична інфраструктура, проїзди і певні речі треба робити в незалежності, скільки буде тривати військові дії. Ну і на завершення дякую за можливість спілкуватися, відкритий до спілкування. Наступного тижня багато цікавих буде проєктів, цікавих рішень, які будуть ухвалювати, буду повідомляти. Також, користуючись нагодою, зараз о 5-й годині відбувається виставка загиблого бійця 3-ї штурмової бригади в нашому виставковому залі художників, спілки художників. Теж закликаю приходити, підтримувати, донатити. Сам іду зараз буквально на цю виставку. Ця виставка буде майже до кінця лютого тут, і можна буде долучитися до цього цікавого проекту і підтримати, задонатити для наших військових. Ну і ще одна річ. Вчора мав можливість бути в медуніверситеті на Розколяді і привітати новообраного ректора пана Яцишина, який в чесній боротьбі переміг в медуніверситеті. Вітаю. Знаю як порядну людину, чесну людину і вірю в те, що університет, медичний університет буде розвиватися, і ті речі, які були за пане Миколою Рожко, вони тільки будуть збільшуватися і продовжувати ті цікаві проекти, які реалізовуються в нашому медичному університеті. Тому ще раз вітаю з цим обранням. Ну і на завершення дякую всім за спілкування, всім гарних вихідних і слава Україні!